Інформаційний день триває. Команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле, готові представити випуск новин на 17 годину цієї неділі. 16-річний хлопець поранений під час ворожої атаки на Запоріжжі. Росіяни вдарили дроном по будинку у селі Біленьке. Унаслідок атаки вибухова хвиля та уламки пошкодили оселю. Кількість потерпілих унаслідок російських атак по Херсону зросла до 8. Уранці через обстріли травмовані четверо людей. Згодом міська влада повідомила про важкопоранену жінку. Унаслідок атаки ворожого дрона її доправили у лікарню. Удень стало відомо про ще двох потерпілих. Їх також шпиталювали. Після 15-ї години окупанти атакували прибережні зони Дніпровського району. Постраждав 18-річний хлопець. Мешканці житлового будинку у середмісті Херсона оговтуються після ранкового обстрілу. У квартирах побиті стелі, вікна, стіни, пошкоджені комунікації. У Кривому Розі збільшилося число жертв після ракетного обстрілу, який російська армія здійснила 5 березня по місцевому готелю. А у Нікополі є поранені через ранкову російську атаку. Більше про безпекову ситуацію на Дніпропетровщині готова розповісти моя колега Олена Мандалюк. Вона зі студією наживо. Вітаю, Олено. Отже, яку інформацію можеш розповісти на тепер?
Привіт, Анастасія. До 6 збільшилась кількість жертв удару по готелю Кривого Рогу. За інформацією від обласної військової адміністрації, у лікарні помер 53-річний чоловік. Лікарі кілька днів боролися за його життя, але травми виявилися надто важкими. Нагадаю, 5 березня близько 10 вечора росіяни запустили балістику по одному з готелів міста. Було поранено більше 3 десятків людей. Частина досі під наглядом медиків. Сьогодні вранці внаслідок чергового ворожого обстрілу Нікополя постраждала жінка. Вона отримала осколкове поранення, її госпіталізували. Щодо наслідків для інфраструктури, подробиць поки немає. Утім, як місто, так і район під постійним вогнем росіян. Ворог атакував ворожою артилерією та важкою, перепрошую, артилерією та FPV-дронами місто Нікополь та села Марганецької, Покровської та Червоногригорівської громади. Лише за останню добу поліція отримала 40 заяв від населення за фактами воєнних злочинів окупантів. Слідчі оглянули місця влучання в будинках потрощені дахи та стелі, понівечені стіни та фасади, у вікнах вибиті скло. І щодо прикордонних населених пунктів, що межують із Донеччиною, створена Новопавлівська сільська військова адміністрація Синельниківського району. Вже є відповідний указ президента. Тамтешні органи місцевого самоврядування припинили свої повноваження на час дії воєнного стану. Має бути призначений начальник новоствореної військової адміністрації. Він і буде опікуватися прифронтовою громадою. Ось таку має оперативну інформацію. Анастасія, тобі слово.
Дякую, колего, за докладну інформацію. Це була Олена Мандалюк про безпекову ситуацію на Дніпропетровщині.
13 разів ворог атакував сьогодні у районах Торецька, Дружби та Дачного. Наразі точаться 6 боєзіткнень, повідомляє Генеральний штаб. Ці м'ясні штурми зазвичай закінчуються суттєвими втратами окупантів. А повідомлення росіян про те, що Торецьк захвачений, не відповідають дійсності, повідомляє в ефірі нашого каналу Святослав Лесюк, заступник командира першого механізованого батальйону, що тримає оборону біля Торецька. Зараз батальйон укріплює старі та будує нові позиції, задіючи екскаватор. Для його переміщення потрібен причіп-трал. І ми закликаємо глядачів приєднатися до збору коштів на цей причіп, допомогти нашим воїнам. Гроші можете перевести на рахунок, який зараз з'явиться на екрані, чи сфотографувавши QR-код.
Ще 6 лютого військове командування російських окупантів прозвітувало на Москву, що Торецьк узятий. Насправді нічого такого не відбулося. Сил і засобів в них не вистачає. Ми ефективно знищуємо їхню піхоту, яка намагалася просуватися. Вони починають скидати запальні суміші, використовують FPV-дрони і дрони-скиди, і запальні суміші, аби загорілися наші позиції, наші хати. Ну, бо позиція – це хата. І після цього, коли пожежу вже неможливо ні локалізувати, ні ліквідувати, доводиться нашим військовослужбовцям відходити на сусідні позиції, на сусідні хати. Тобто втрати позиції як такої немає, є переміщення вправо-вліво.
Польща шукатиме альтернативних постачальників, якщо SpaceX виявиться ненадійним. Так на заяву Ілона Маска відреагував очільник польського МЗС Радослав Сікорський. Нагадаю, Маск написав у соцмережах: «Моя система Starlink – це основа української армії.
Starlink. Зараз у нас повітряна тривога.
Їхня вся лінія фронту розвалиться, якщо я її вимкну».
Отже, у бойових умовах проводимо тестування.
Сікорський зазначив, що Starlink для України оплачує Міністерство цифровізації Польщі вартістю близько 50 мільйонів доларів на рік.
Це перше підключення. Так.
Якщо компанія Маска SpaceX виявиться ненадійним постачальником, нам доведеться шукати інших.
Живлення подається на PUE інжектор. До PUE інжектора.
Попри всі наявні розбіжності, Сполучені Штати завжди залишаться союзником ЄС. Про це під час прес-конференції у Брюсселі заявила очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Вона вважає, що спільні інтереси ЄС та Сполучених Штатів переважають критичні оцінки деяких подій. Фон дер Ляєн також нагадала, що мета Європи – домогтися, щоб Україна могла продовжувати боротьбу, доки не досягнемо справедливого тривалого миру.
Сполучені Штати вже понад 80 років є нашим найближчим союзником. Перед обличчям негараздів США та Європа завжди були сильнішими разом. І так, є відмінності. Ми можемо мати різні погляди на деякі теми. Але якщо ви подивитеся на спільні інтереси, які у нас є, вони завжди переважають наші розбіжності. У нас будуть розбіжності. Ми повинні їх вирішувати, повинні знаходити спільні шляхи. Отже, ми союзники, а це означає, що всі союзники повинні виконувати свої обов'язки.
Наступного тижня Іран, Росія і Китай проведуть спільні військові навчання. Про таке повідомляє французька агенція АФП. За їхніми даними, військово-морський вишкіл відбудеться в Індійському океані поблизу узбережжя Ірану. У такий спосіб союзники за віссю зла хочуть продемонструвати посилення співпраці. Китай, який переважно обирає нейтральну позицію, цього разу відрядить для участі у навчаннях свій есмінець та судно забезпечення. Ізраїль та Хамас готуються до наступного етапу перемов щодо режиму припинення вогню у секторі Гази. В офісі прем'єр-міністра Ізраїлю заявили, що країна прийняла запрошення посередників за підтримки США та направить делегацію у Доху для переговорів. Водночас представники Хамас ведуть перемови у Каїрі з єгипетськими посередниками, які спільно з Катаром допомагають з діалогом. У Хамасі підтвердили готовність брати участь у другому етапі переговорів та закликали до активізації допомоги сектору Гази і зняття блокади. Заяви прозвучали на тлі зусиль посередників щодо пролонгації 42-денного перемир'я, яке почалося у січні. В Україні продовжують приймати заявки на гранти для виробників переробної промисловості. У Мінекономіки надійшло понад сотню звернень від бізнесу, і це лише за лютий. А загалом фінансовою підтримкою держави скористалися більш як 1000 підприємств. Наш наступний матеріал про харківську компанію гідравлічного обладнання. Завдяки грантовій програмі там запустили з нуля виробництво і вийшли на міжнародні ринки.
У цьому цеху в Калуші виготовляють гідравлічні циліндри, верстати сучасні і нові. Підприємство закупило їх 1,5 року тому, частину за грантові кошти.
Це один з верстатів, який ми придбали по гранту. Це є токарний верстат, на якому ми, власне, і робимо механічну обробку циліндрів. Це, ну, не дешеве обладнання, він коштує, цей верстат, десь біля 100 тисяч доларів.
Компанія виготовляє і реалізовує гідравлічне обладнання, представляє в Україні понад 70 європейських виробників комплектуючих та має їхні найбільші склади. До початку повномасштабної війни підприємство розташовувалося в Харкові. У березні 22-го його релокували на Прикарпаття.
То гідравліка, вона є всюди. Це і машинобудування, металургія, легка промисловість. А ми Закриваємо комплексно рішення по гідравліці. І саме цього продукту, як гідроциліндр, не вистачало в нашій лінійці.
Найбільше гідроциліндрів виготовляли в Мелітополі. Після окупації міста росіянами на ринку виник дефіцит цієї продукції. Тож у компанії вирішили запустити власне виробництво з нуля. Швидко все налагодити допомогла грантова програма на розвиток переробних підприємств.
Спочатку мали сумнів, чи треба нам розширятися, рости, тому що обставини були незрозумілі. Але те, що була можливість отримати саме грант на переробку, це нас підштовхнуло до запуску виробництва гідроциліндрів, які раніше ми не виготовляли.
Заявку на максимальний грант 8 мільйонів гривень компанія надіслала наприкінці 2022 року. Зробили це дистанційно через портал «Дія». Відправили форму разом із бізнес-планом, вибрали банк і за кілька місяців одержали фінансування.
Умови не складні. Перша умова – це створити робочі місця, це 20 робочих місць. І друга умова – це повернути в даний нам грант, кошти там 5 мільйонів, щось 5, ну, біля 6 мільйонів гривень, повернути їх в вигляді податків на протязі 3 років.
Програма діє на умовах співфінансування, тобто 50% дає держава, це сума до 8 мільйонів гривень, і 50% має забезпечити додаткове співфінансування підприємець. То ми зробили максимально прозорий процес, який, щоб він був не затягнутий, оперативний для наших заявників, і плюс там рішення максимально не залежить від якихось там дій і рішень чиновників, а саме там це приймає рішення банк.
За час дії програми нею скористалися вже понад 1000 підприємств. Серед них виробники харчової продукції, літальних апаратів, одягу, взуття, будівельних матеріалів. У межах гранту створено 20 тисяч нових робочих місць.
В середині лютого ми стартували першу хвилю прийому грантів. Кожна хвиля вона складається з 2 тижнів, коли протягом якого банки приймають гранти, і відповідно закінчилася якраз перша хвиля. Ми можемо фіксувати, що у нас там рекордні показники по цій хвилі. 115 заявок отримали на 600 мільйонів гривень. Ми бачимо великий попит на цю програму, інтерес українських підприємств, тому на цей рік ми передбачили в 2 рази збільшення фінансування.
Цього року в Мінекономіки ще більше спростили умови для бізнесу. Приміром, вимогу щодо кількості нових робочих місць зменшили з 25 до 5, а для підприємців із прифронтових територій та виробників безпілотників і поліграфії збільшили розмір державної частки співфінансування до 80%.
Це гроші, які дає держава, які не треба окремо повертати. Тобто все, що вам потрібно, це, по суті, активно потім працювати протягом там 3 наступних років, і ви таким чином податками сплачуєте цю суму.
Вимогу повернути грантові кошти через податки протягом 3 років харківська компанія виконала дочасно за рік. Тож нині планують закупити ще нових верстатів, наняти працівників та перейти на роботу в дві зміни.
На період кінця минулого року взяли в штат, створили робочих місць 36 робочих місць. І на кінець минулого року також ми вже цей грант, кошти його повернули.
Ми вже почали розробляти нашу стратегію виходу на міжнародні ринки. Вже є контракти, деякі циліндри саме користуються популярністю. У нас вже є замовлення на циліндри з Великої Британії, з Швеції, з Польщі.
На гранти можуть подаватися і активні бізнеси, і стартапи. А ще є можливість поєднувати програму із іншими, наприклад, доступні кредити 5-7-9. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Оголосили переможців національної премії імені Тараса Шевченка 25-го року. Зокрема, серед лауреатів письменник Юрій Іздрик, журналіст Павло Казарін і творці фільму «Довбуш». У церемонії вручення нагород взяли участь президент України та перша леді.
Обновляться, діла злих загинуть.
Глава держави відзначив, що голос українських митців несе світові правду про війну, підтримує співвітчизників усередині країни, а у майбутньому розповідатиме про нові часи мирної, сильної та безпечної України.
Всі слова із поетичного циклу Давидові віримо в це. І бачимо та в надбанні минулого і цьогорічним лауреатам Шевченківської премії. Щиро дякую кожному митцю, який став частиною нашої спільної справи боротьби за наше майбутнє, майбутнє всіх, майбутнє України. Дякую тим багатьом діячам культури, які безпосередньо долучились до сил безпеки і оборони. Дякую тим артистам, які постійно відвідують наших воїнів на передовій, проводять в Україні та за кордоном благодійні заходи, збирають кошти і закривають потреби того чи іншого нашого підрозділу. І дякую всім тим митцям, які присвячують своє життя творенню заради інших.
Такі новини. Наступний випуск о 18-й, а за мить Ірина Баглай продовжує окреслювати інформаційну картину дня.
Шахраї активізувалися. Як не втрапити на гачок і як протидіяти, якщо вас вже вполювали кіберзлочинці? Про таке цієї години у нашому ефірі.